Ніколи не звільняй того, хто сам не шукає собі шляхів для звільнення, хто не робить постійних спроб для втечі, хто сам не рве свої кайдани, бо народився у клітці та й знати не хоче про цілий всесвіт навколо неї. Та чи можливо зовні звільнити того, хто не має власної волі у себе всередині? Ніколи не допомагай тому, хто вже сам не зробив для себе все, що зміг, і от тільки твоєї підтримки йому не вистачає. Але хай сам усвідомлено попросить у тебе про допомогу. Тоді, скоріш за все, колись і сам тобі щиро віддячить. Без дозволу і прохання допомагай лише Богові, коли серцем відчуваєш, що саме ти тут і зараз маєш щось для когось негайно зробити. Тихо, спокійно і швидко. А зробивши, йди собі далі, не чекаючи на подяку, бо не тобою насправді зроблено, а тільки твоїми руками. Хто любить, той не бачить темряви, бо сам є світло. Хто любить, той є безмежний та вільний. Грати можуть затримати птаха, але чи здатні вони ув'язнити його зачарований спів?